Допомога на дому. Медики третьої поліклініки Черкас проводять виїзні огляди ветеранів війни. Зазвичай це роблять сімейні лікарі. Проте напередодні Дня перемоги до справи долучилися і вузькопрофільні спеціалісти. Ветеранів, які не можуть власними силами дістатись до медичного закладу, на обліку більше сотні. Медпрацівники обіцяють нікого не залишити без уваги.
Команда медиків, а це терапевт, невропатолог та сімейний лікар, вже котрий день невтомно працюють на виїзді. Кажуть, справа не з легких, адже старенькі досить часто, крім медичної допомоги, потребують ще й моральної підтримки, потерпаючи від браку уваги та спілкування.
Ми записуємо цих ветеранів на дому, їх обстежуємо лабораторно. Це аналіз крові, аналіз сечі, аналіз крові на цукор по можливості. Крім цього, коли готові ці аналізи, виїжджає бригада у спеціалістів в залежності від того профілю, з яким пацієнт у нас на обліку і що йому найбільше потрібно в даний момент.
У третій поліклініці Черкас на обліку перебуває 438 ветеранів, 110 із яких самостійно дістатись поліклініки не в змозі. Дбають про кожного, запевняє заступник директора з медичної частини Лариса Горбик.
Вот так есть где-то боли у вас?
Есть, доктор. Вот эта жилка у меня одна болит, и аж сюда.
Надії Іванченко майже 90. Поліклініку жінка не відвідує 10 років. Бідкається через болі в спині і з дому практично не виходить. Ліки й харчі купують родичі та сусіди. Своїм лікарем жінка не натішиться.
Мой лекарь – это вот Андрей Богданович. Он приходит ко мне, когда я вызываю его, и даже и не в вызов он заходит ко мне. И я ему очень-очень благодарна. Очень внимательный и очень справедливый, честный, и я им довольна.
Роки не минули безслідно, розповідає сімейний лікар Андрій Щербатий. Каже, майже у кожного ветерана букет захворювань. Серед найпоширеніших – головні болі, підвищений артеріальний тиск та проблеми із суглобами. Дається взнаки подорожчання ліків, наголошує фахівець, адже дешеві препарати не надто допомагають.
У зв'язку з подорожанням ліків на препарати, то багато пацієнтів переходять на дешеві ліки, які не тримають їм давлення, не покращують адекватно їхнє самопочуття, тобто ж і участилися їхні виклики на дім, і стан їх в загальному погіршується.
За здоров'ям ветеранів лікарі стежать постійно. Оздоровлюють їх у госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни, медичних закладах міста. А напередодні 9 травня намагаються приділити їм більше уваги, аби ті не почувалися забутими.
Мало їх залишилося серед живих, але намагаємося якнайбільше приділити їм увагу, віддати свою шану якусь, надати медичну допомогу.
Ніна Волощук, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.